Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на каналі. Вже кілька тижнів намагаюся записати це відео про школу, в якій вчаться наші старші сини. Але ну, думала, що за канікули запишу, але то дощ був цілий тиждень, ми з квартири не виходили, треба було малого забавляти. Потім була хороша погода, ми їздили, поки була така можливість, дивилися, пізнавали Швейцарію. А зараз ми вже повернулися до навчання і сподіваюся, що найближчим часом цей ролик вийде. Ну і одразу розпочну розказувати. Як ви знаєте, раніше ми жили у соціальному житлі, у гуртожитку, і там в нас не було можливості якоїсь сильно вибирати, в яку школу будуть ходити діти, і їх там одразу записали у французьку школу. І після весняних канікул з травня вони почали ходити у французьку школу, їх завозив бус у найближче село, знайшли пару пенсіонерів, дідуся з бабусею, і таким чином організували навчання, що поділили всіх дітей з України на дві групи з чотирьох до восьми років і з дев'яти до чотирнадцяти. І бабуся викладала у молодших дітей, а дідусь у старших. Але недовго той дідусь витримав енергійних українських підлітків. І там вчителі кілька разів мінялися. Розпорядок був таким, що діти вже о сьомій п'ятнадцять їх забирав мікроавтобус, завозив до школи у найближче село. І вже о дванадцятій вони були вдома. А в понеділок і вівторок мали ще другу зміну, на якій переважно гуляли, нічого особливого не вивчали. Із предметів це була мова, відповідно, французька, математика, яку викладав теж, наскільки мені відомо, біженець з України, але він не українець. Розмовляв він трішки англійською. І був ще спорт, тобто якийсь там футбол грали вони час від часу. От і всі предмети. І ось в такому режимі вони провчилися з травня по е, початок липня, до восьмого числа вони вчилися. Останній тиждень були екскурсії різноманітні. А так вчили французьку і математику. Ну, ви уявляєте, що то була за математика, якщо в одному класі були дев'ятирічні діти, одинадцятирічні і чотирнадцятирічні. Тому, в принципі, я страшенно рада, що ми записалися у дистанційну школу.
В українську дистанційну школу. І хлопці там теж паралельно закінчували навчальний рік, щоб не втратити взагалі цей навчальний рік. Із цікавинок того навчання було те, що їх вчитель їх водив на різноманітні екскурсії. А також була така класна подія, яка дітям дуже запам'яталася. Вчитель зі своєю другою половинкою, що, як я дізналася, є нормою для швейцарських шкіл. Вони організували їм таке свято сирного фондю, де готували разом з дітьми, перед тим ходили в магазин, купували всі потрібні інгредієнти і, відповідно до цього, вивчали фрази, які їм знадобляться. Ну, а по завершенні навчального року їм видали папірець, в якому написано, скільки годин вони провчилися, зокрема, скільки вони годин вчили французької мови. І на цьому все. Потім у липні почалися канікули, ми переїхали в інше місто. І вже тут пішли у відділ освіти, зареєструвалися, вирішили, щоб діти навчалися в німецькомовній школі. Тут вже можна було вибирати, оскільки ми живемо у двомовному місті. І ми вибрали німецьку і чекали, поки нам надійде лист. Лист про зарахування. І нас одразу попередили, що швидше за все їх запишуть у різні школи, оскільки в них різний вік. Ну, і ми, в принципі, були до цього готові, але так і вийшло. Я вже прийшла з курсів, переодяглася в легшу кофту, бо в нас ще така спека зараз ці дні. Вийшли на прогулянку і повеземо Захара на додаткове заняття на спорт. Сподіваюся, що записала не дуже шумно, що від дороги не дуже було голосно. Привела Захара на спорт, і виявляється, у нього це заняття буде проходити у школі Богуслава. Так співпало. І, в принципі, давайте тоді з неї і почну. Ми коли отримали лист підтвердження, в якому була адреса цієї школи, ми в той же день вирушили подивитися, що це за школа, де вона знаходиться. Тут є кілька корпусів, початкова школа, там поряд дитячий майданчик, дуже багато спортзалів. Окремо я бачу так по розмітці, що для баскетболу, для волейболу, є приміщення з басейном.
І отже, одразу ще хотіла сказати, що вони ходять не у звичайні швейцарські класи, а вони ходять в інтеграційні класи. У Богуслава всі українці в класі, а у Захара є із інших країн, з Сербії, з, з Іспанії та з інших. Навчальний рік розпочинається у Швейцарії ще в серпні, і ми, в нас навчання розпочалося п'ятнадцятого серпня. Добре, що тут є і чоловік мій, тому що я не уявляю, якби я вела двох дітей в дві різні школи, які знаходяться в абсолютно різних районах міста. Тому ми поділили дітей. Чоловік пішов з Захаром, повіз його точніше на машині, бо школа досить далеко, а ми з Богуславом пішли до його школи. У листі було написано, що приходити на дев'яту годину. Ми прийшли, діти всі збиралися перед приміщенням школи, але школа сама була зачинена і відчинилася рівно о дев'ятій годині. У вестибюлі там була встановлена така музична інструментальна установка, і я не знаю, чи це вчителі, чи хто виконували пісні, грали, співали. І таким чином, наче відбулася вітальна лінійка. Потім по черзі, по списках викликали вчителя і називали прізвища учнів, тобто набирали повністю клас. Вставлю вам шматочок, записала <laughs> цього концерту, виступу. І, в принципі, це був перший і останній раз, коли я приходила сюди. Богуслав ходить сам, іти п'ятнадцять хвилин сюди. По навчанню в них можна поділити це на чотири предмети, тобто вони вчать мову німецьку по два уроки в них майже щодня, також математика, спорт і мистецтво чи музика. Музика, музичний клас, Богуслав розказував, дуже класний, багато різних інструментів. Можна підходити, пробувати, і вчитель показує і розказує, як на тому чи іншому інструменті грати. Для школи нічого абсолютно не потрібно було купувати, ні форми немає, ні якихось там зошитів, ручок, ну нічого не писали, ніякі списки, нічого заявлено не було. Е, тому ми просто <laughs> пішли в нормальний магазин, купили кілька пристойних штанів, регланів по толстовці хлопцям і кросівки. І рюкзаки у них були, ми брали тоді з дому, хлопці в них тоді пакували свої речі.
І зараз е, прийду додому, попрошу Богуслава, він дасть е, підручники, які покажу вам. Думаю, буде цікаво подивитися. Книжка з математики взагалі величезна і важка така. Е, навчаються вони, ну, повноцінних п'ять днів, е, до дванадцятої, так як вони і навчалися у французькій школі. Ну, тут взагалі такий графік, я зрозуміла, навчання, що е, вони виходять десь о, о пів на восьму до школи, і о дванадцятій вони вже приходять. І два рази на тиждень ще Богуслав ходить на другу зміну з другої до четвертої. Взяла рюкзак у Богуслава. Зараз буду вам показувати. О, ось в такій папці. Зараз будемо з вами роздивлятися. Математика. Книжка з математики. І ось на таких скобах, бачите, тут, в принципі, не окремо листки проклеєні. І ось так тут все. Зараз покажу ближче. Книжка вся на німецькій мові. Так що, я думаю, трохи з перекладачем працює Богуслав на уроках. Ну і наскільки він розказує, що вони працюють самостійно, і вчитель інколи підходить і перевіряє. Або якщо щось потрібно, то можна запитати, якщо щось не знаєш. Ну, ось така книжка. Зараз подивимося, що ще є. Так, вирішила дістати все одразу. Такий зошит з математики. Мама. Це щоденник. Я так розумію, ніхто в ньому нічого не пише. Ось тільки що було малювання. І спортивну форму треба принести. Щоденник порожній. А, і тут графік канікул. Осінні канікули ось були з двадцять четвертого вересня по шістнадцяте жовтня. І тоді вже на Різдво і Новий рік будуть. Так, далі що у нас тут? Це словничок. До речі, бачите, які великі зошити? Взагалі, отаких маленьких, як у нас в Україні, немає. І хлопці вчаться в дистанційній школі в, в Україні, в українській. Е, і ну, інколи їм потрібно там переказ написати чи диктант, так взагалі ми замовили з України, нам бабуся передала, бо не було дітям в чому писати. Ось тільки такі величезні зошити. Так, це щось з математика, а мабуть якийсь тест писали.
І оце підручники з німецької, власне. Діалоги різноманітні. Це також то теорія, а це вже робочий зошит. Дивимося, щось є написано чи ні. Ось. До речі, ми теж вчимось цьому зараз. Ой, швейцарські грошики. Ну і також ось зошит якийсь. Теж німецька. Щось тут вони он, з малюночками. Прикольно. І зошит з музики. Інструменти різноманітні, ноти. Вони вчать пісні, співають англійською, німецькою. Ось, і це все видавали в школі. А якщо про школу Захара, то вона не така прям масштабна, як у Богуслава. Тобто, якщо у Богуслава там кілька корпусів окремих є, у Захара школа складається з одного такого, з однієї будівлі. І, як сказав мій знайомий один, що це переробили спортзалу під навчальний клас. З надвору вона виглядає така, як більш як дитячий садок, як на мене, там такі подушки різні кольорові, м'які. Ну і також там шафа з іграшками, з іграми різноманітними. Е, у них одна вчителька, вона розмовляє німецькою мовою. Ну, е, і двічі на тиждень приходить перекладачка і допомагає дітям е, із перекладом, із адаптацією. І на початку року видали ось такий аркуш із тим, що повинно бути у дитини в рюкзаку. І щопонеділка вчителька перевіряє, чи все є в наявності, тобто лінійка з транспортиром, маркери, олівці. Оці зошити це ж їм видавали, книжки теж з математики видавали, папка для домашки, клей. Єдине, що ми купували чешки. І ось такий жилет, пощастило, взяли в секонді. Пляшку для води він мав. Купили ще для перекусів. Замість перезувачки босоніжки взяли. Ще потрібно нам таку сумочку, щоб він міг залишати спортивну форму у класі.
І у Захара такий більш жвавіший процес навчання, як на мене, тому що він щодня приносить, ну майже щодня, приносить домашнє завдання, але немає якихось конкретних там завдань. Є ось в тебе книжка з німецької, і ти робиш. Зробиш дві сторінки, добре, зробиш чотири, теж добре. Ну, тобто в своєму темпі, але, в принципі, потрібно робити. Якщо задано, то роби. І так само з математикою. І такою собі особливістю є те, що батьківські збори проводяться індивідуально. Тобто нам вчителька передала у червоному конверті, це такий засіб спілкування <laughs> із батьками, передала записку, що чекає нас такого-то числа на зустріч із дитиною. І ми прийшли, тобто були я, чоловік і Захар, і індивідуально, але був з нами перекладач, проводилися збори. Тобто про твою дитину розказують тільки тобі, і все. Перші кілька тижнів Захар вчився лише до дванадцятої, а вже тоді на батьківських зборах нам сказали, що оскільки він ходить зараз в інтеграційний клас, і це не є школою, де він буде постійно навчатися, навчатися він буде за місцем нашого проживання, тобто ближче, бо зараз він їде автобусом, а навчатися буде через дорогу від нашого дому, це дуже зручно. І є обов'язковим відвідування там як другої зміни, тобто чи там групи продовженого дня. Ходити у цю групу вона нам рекомендувала двічі на тиждень чи три рази. А коли ми прийшли безпосередньо в ту школу, тобто можна там було записатися хоч на всі п'ять днів. Але оскільки ми планували ще також відвідувати гуртки, різні спортивні секції, тому записалася лише на три дні. І ось він ходить десь з другої до четвертої і адаптується вже у своїй школі, там, де буде навчатися. І заразом знайомиться із дітьми, які також будуть навчатися, ну, які, в тому класі, де він буде навчатися, і вже знайомиться потрошку. І це ж діти з нашого району, тобто він буде і на вулиці їх зустрічати. Також мені подобається, що вони майже щоп'ятниці вигадують якісь там цікаві події для дітей. Тобто ось це було там, де вони пиляли, я вам показувала у влозі. Стукали, пиляли всякі дощечки. Потім до клас, до шкільного подвір'я їм привезли такий, типу, скейт-парк. І вчителька написала, що е, беріть е, Ролики, самокати, у кого що є, шолом обов'язково. І приходьте, у вашої дитини буде ось такий-то час, в середу там, наприклад, із тренером, і тренер буде показувати, можливо, якісь там трюки робити, як правильніше, як легше кататися. Також у них був зубний день, тобто сказали взяти з собою зубну щітку, приходили стоматологи, і вони чистили зуби фтором. От теж така процедура незвична для нас. Також на батьківських зборах вчителька сказала, що в інтеграційному класі діти навчаються від трьох місяців до року. Це залежить від успішності дитини. У них є кілька груп, такі зони: червона зона, зелена і синя. І спочатку дитина потрапляє у червону зону, згодом, коли показує якісь гарні результати, у зелену. І Захар, в принципі, непогано справляється, тому що він вже зараз перейшов до синьої групи. І я вже згадувала червоний конверт. Це замість Viber-групи, в яку <laughs> постійно хтось щось пише. Червоний конверт приносить Захар, наприклад, із якимось повідомленням від вчительки, приміром, що буде відбуватися на цьому тижні. Це також може бути якийсь тест із оцінкою, де потрібно розписатися безпосередньо на цьому тексті і на конверті. І за настроями Захара, я так розумію, що він хоче якнайшвидше довчитися в інтеграційному класі і вже перейти у цю школу, що біля нашого дому. І я вже згадувала, що він їздить до школи на автобусі, і також нам надали таку можливість отримати безкоштовний проїзний, так би він коштував п'ятдесят п'ять франків на місяць. Ми кожного місяця його оновлюємо, ходимо на вокзал, і таким чином Захар добирається автобусом до школи. І це, звісно, дуже класно. Якщо буде погана погода, це буде дуже допомагати і виручати.
Так, і покажу, що у Захара в рюкзаку. Щоденник. І тут ось таким чином виглядає це тиждень. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. І розписано, що вони будуть робити. Тобто там в середу математику, ось це такий розклад. Е, німецька, німецька. Тут вони працюють над помилками, спорт. Ось е, в бібліотеку вони підуть. Зараз покажу вам. Ось так. Це було теж в тому червоному конверті. Про те, що вони будуть йти до бібліотеки. Тобто ця інформація надається. Це ось такий, як робочий зошит. Тут дієслова як відмінюються.
А це папка із домашкою Hausaufgaben. Зараз на цьому тижні в них тема осінь. І вивчають ось слова, текст. Потім за цим текстом там диктант в них. А це підручник з математики. Таким чином теж він робить, робить, робить. Ось, наприклад, починаючи від цього приклеєного жовтого папірця, він починає і потім вчителька перевіряє, якщо треба щось відкоригувати, вона йому це позначає, і він вдома самостійно потім теж це все виправляє. Такий зошит. Ну і тут теж, бачите, слова з артиклями разом вивчають.
Сподіваюся, все розказала, нічого не забула. Е, думаю, вам було цікаво дізнатися про наш досвід. Е, пишіть в коментарях, якщо лишилися якісь запитання. Е, обов'язково постараюся відповісти на них у наступних відео. Також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. І до нових зустрічей. Па-па!